Вітаю! З вами Амперок, і сьогодні хочу розповісти вам, як правильно міряти поперечний переріз кабелю або провідника, точніше, і його опір. Бувають випадки, коли в магазини приходять дуже талановиті електрики, інакше це не назвеш, просто міряють штангель-циркулем діаметр провідника і потім кажуть, що от у вас пише, що це два з половиною поперечний переріз, а от штангель-циркуль показує один і дев'ять, наприклад. Ну так ось, по-перше, один і дев'ять – це діаметр, а не поперечний переріз. Знаючи діаметр, ми вже можемо поміряти м- площу поперечного перерізу по простій формулі. Тобто, якщо це, давайте тоді беремо, в нас є е, два штангель-циркуля, один електронний, один механічний. Е, зараз я старую. Так, ось у нас по нулях. За приклад ми взяли кабель В В Г П Н Г Д три на два з половиною торгової марки Прикарпат кабель. Ось перше міряємо, звертаю увагу, діаметр. Згідно державного стандарту, до речі, я не сказав, яким, на який стандарт ми посилаємося, це стандарт Д С Т У шістдесят двісті двадцять вісім дві тисячі п'ятнадцять. Максимальний діаметр кабелю, який має площу поперечного перерізу два з половиною міліметри квадратних, має становити не більше, ніж один і дев'ять міліметра. В нашому випадку вийшло один і сімдесят три. Якщо поміряти механічним, механічним, ну, ручним, я так скажу, звичайним штангель-циркулем, ну, це так грубо, то тут теж виходить е, десь позначка один і між сім і вісім. В принципі, показники приблизно сходяться. Отже, звертаю увагу, ми маємо діаметр зовнішній. І тепер, знаючи діаметр, по звичайній математичній формулі там пі ар квадрат або пі ді квадрат на чотири, ми зараз визначимо, який ж його поперечний переріз. один сімдесят чотири множимо на один сімдесят чотири, ділимо на чотири і множимо на три чотирнадцять. три чотирнадцять це пі. Отже, виходить два тридцять сім міліметра квадратних. Тобто це нормальний поперечний переріз провідника. І більше того, два з половиною це не означає, що він має дійсно бути прям до сотої міліметра, так як пише книжка. Тому що два з половиною це умовна площа поперечного перерізу.
Важливіший показник не цієї площі, а важливіший показник опору, тому що чим чистіша мідь, тим краще проходить струм і тим менше дрі-, гріється провідник. Тому е, можуть бути випадки, коли площа поперечного перерізу становить там навіть, можливо, три міліметри, і коли хтось на око дивиться і каже, ой, це файний грубий кабель, насправді він може складатися з різних ще там домішок, там міді майже немає, і відповідно провідність струму в ньому дуже погана. Ось. І аналогічно може кабель бути набагато тонший, мати навіть півтора міліметра зовнішній діаметр, маю на увазі дроту, а, але бути дуже з чистої міді і відповідно його опір буде відповідати стандарту. Згідно стандарту, опір, знову ж таки, зараз ми відкриємо сторінку з таблицею. Номінальна площа поперечного перерізу два з половиною. Звертаю увагу, що тут є слово номінальна, те, про що я казав. два з половиною міліметри квадратних, отже, опір має бути сім кома сорок один ом на кілометр. <clears throat> Отже, в нас на роботі є такий цікавий пристрій, відстань для вимірювання опору. Відстань між ось цими двома позначками рівно метр, ну, для спрощення математичних розрахунків. Отже, ми вже попередньо підготували кабель і зараз будемо міряти опір. Отже, він має становити <clears throat> максимальний опір сім сорок один. Тобто більше не дуже бажано, щоб він був, але якщо опір менший, то це дуже добре. Е, так, включаємо наш тестер і міряємо. Отже, у нас виходить сім сорок один. Тепер перемикаю і в іншу сторону теж міряю. сім сорок три. Отже, середній, якщо взяти сім сорок один і сім сорок три, сім сорок два, тобто в межах норми. Тож, тут можна сказати, що в межах норми і площа поперечного перерізу, і особливо головніший показник – це, звісно, опір провідника. Аналогічно міряється опір та площа поперечного перерізу і багатожильних кабелів, з єдиною відмінністю, що в цьому випадку потрібно поміряти діаметр кожної жилки, відповідно поміряти площу кожної жилки, порахувати кількість жил, це все додати і будемо мати площу поперечного перерізу. І ще що важливо, що коли знімається зовнішня ізоляція таких кабелів, то треба бути дуже обережним, щоб не перерізати якусь одну жилочку і не загубити. Ну, бо тому що обрахунки будуть фактично вже не зовсім правильний. Ще, якщо ви звернули увагу, у нас є ось тут градусничок. Для чого він потрібен? Він потрібен в тому випадку, якщо заміри проводяться за температури більше, ніж двадцять градусів. Бо це все, що я розказував перед тим, ну, замір опіру має відбуватися, ну, знову ж таки, номінально при температурі приміщення і, і всього обладнання, самого, відповідно, навіть не обладнання, стільки, скільки самої мідної жили. двадцять градусів. В нашому випадку є двадцять вісім градусів. Жаркувато сьогодні. <laughs> Ось. Тому в тому самому стандарті є коефіцієнт, він так і називається, коефіцієнт температурної корекції. Відповідно, чим більший, більша температура, тим менший, менша цифра цього коефіцієнта. Наприклад, за двадцять градусів це буде одиничка, а чим більша температура, тим число буде менше одинички. І там по формулі аналогічно ще треба домножувати, щоб, ну, якби всі показники були правильні. Отже, резюмуємо. Коли міряємо в польових умовах поперечний переріз дроту, ми міряємо спочатку діаметр зовнішній і по формулі вираховуємо поперечний переріз. Це перше. Друге, це не зробиш, звісно, в польових умовах, але важливіший показник – це поміряти опір. Бо тому що чим чистіша мідь, як ми казали раніше, тим, відповідно, краще проводиться струм і тим кращий кабель. Якщо у вас залишилися запитання або є якісь побажання, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Не забуваємо вподобати це відео і до зустрічі в нових епізодах.